Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Як отримати фірмовий оригінальний стяг двадцятого окремого полку безпілотних систем К два, нещодавно утвореного у нас березень двадцять п'ятого року, з особистим підписом Героя України пана Вереса, який особисто умогилює московитів в промислових масштабах як мінімум з шістнадцятого року, цілком ймовірно, навіть раніше. Запитаю я вас, і ви мені скажете, ну, Сашко, до рота компота, це ж, ну, це ж треба, мабуть, бути, скажімо так, якоюсь такою медійною особою, десь перетинатися особисто з паном Вересом, або мати на нього прямі виходи, там нормально якось підтримувати, так, шестизначними сумами, краще семи, восьми і більше значними його роботу. І тоді ось такий артефакт, так, можна отримати. Все ви правильно кажете, все ви правильно розумієте. Разом з тим, зараз є унікальна можливість, секундочку, не падати. Є унікальна можливість отримати цю чудову пам'ятну річ, одну з найперших, наскільки я розумію, в історії полку, бо, нагадаю, він утворився ще зовсім-зовсім нещодавно. У них досі навіть не повний штат. До речі, в своїх публічних джерелах вони запрошують на різні посади, там є ще трохи вільних місць, маєте щасливу змогу долучитися. Проте відео про те, як отримати цей чудовий стяг, так, нагадаю, з особистим підписом пана Вереса, собі в колекцію. Цього разу унікальний випадок без грошей. Дивіться, в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі є поклик на петицію задля повернення звання Героїв України, такого самого звання, як має пан Верес, Бандері та Шухевичу. Цим стовпам, стовпам української національної ідеї, ідентичності, свідомості і всього переможного напрямку нашої діяльності. Так, на сьогодні. Отже, там, з-поміж іншого, є публічний перелік підписантів. Таким чином, ви підписуєте петицію, підписуєте петицію мені в приват, в WhatsApp або в пошту, які також вказані в описі каналу та під відео, скидаєте звіт, так, що там, умовно кажучи, підписався там Прокопенко Геннадій Костянтинович. Скидаєте мені на електронку, дивись, Сашко Добрий, я підписався, ось я, став мене в чергу. І я вас